Добрий день! Вас вітають викладачки Державного навчального закладу «Київський центр професійно-технічної освіти» Наталія Мурогіна та Марина Антоненко.
Ми хочемо поділитися з вами досвідом використання STEM технологій на уроках англійської мови.
STEM-освіта в двадцять першому столітті зайняла досить вагоме значення. Це викликано потребами сьогочасного суспільства, розвитком гаджетів, ай ті-технологіями. Але ж STEM – це об'єднання технічних наук. До чого ж тут предмети гуманітарного циклу? Чи можливе застосування цих технологій на уроках англійської мови? Сьогодні існує декілька варіантів цього терміну. STEM – Science, Technology, Engineering, Mathematics – наука, технологія, інженерія, математика. STEM – це STEM плюс мистецтво. STREM – Science, Technology, Reading, Writing, Engineering, Art, Mathematics. Додається читання і письмо. Реалії сучасної освіти – це інтеграція предметів, технологій, а ми саме знаходимося в закладі профтехосвіти, де здобувачі прийшли перш за все набути професійних skills – уміння, компетенцій. Тому наша основна задача – вмотивувати і показати, яка користь буде здобувачеві від засвоєння нашого предмету на життєвих прикладах, життєвих ситуаціях. Ключові переваги застосування STEM – розвиток критичного мислення, зміцнення навичок спілкування, навчання вирішення проблем, заохочення творчості і інновацій, збільшення зацікавленості у навчанні та підготовка до майбутніх професій. Як же можна інтегрувати STEM в уроки англійської мови? Це використання англійської мови як мови спілкування, проєктування та презентація результатів, вивчення лексики, пов'язаної з технологіями, розвиток наукової і технічної грамотності, створення інтерактивних навчальних ресурсів, використання онлайн-платформ для навчання.
Корисним буде використання різноманітних навчальних ресурсів під час підготовки до уроку. З нашого досвіду роботи одним з найяскравіших сервісів для створення інтерактивних завдань є Kahoot. Kahoot – це онлайн-сервіс, що дозволяє створити опитування, тести і завдання з вибором відповіді, проте з одним невеликим доповненням. Можна зробити з цих опитувань змагання між здобувачами. Алгоритм простий. Створюємо опитування, даємо номер віртуальної кімнати, його генерує система, демонструємо завдання на екран у класі. Учні заходять з мобільного пристрою в кімнату. На екрані їх мобільних пристроїв починає відображатися завдання і йде зворотній відлік часу. Ви починаєте змагання. Хто швидше відповів, той переможець. Kahoot зручно використовувати також і під час проведення онлайн-уроків у синхронному режимі. Для активізації пізнавальної діяльності матеріал, що подається, можна розбавляти невеликими паузами з цікавими питаннями по темі.
Якраз перед вами приклад створеної нами гри Parts of Car, яку ми застосовуємо на уроках.
А ось перелік ефективних навчальних активностей: storytelling, технологія інтерактивного навчання, case technology, ментальні карти, технологія веб-квестів, створення паперових буклетів іноземною мовою за допомогою графічних програм редактором, створення відеороликів, мініфільмів з діалогами відповідно запропонованої ситуації, вивчення лексики та граматики в ігровій формі, розвиток навичок публічного виступу і технологія проєктів. Як приклад, це поїздка до музею при вивченні теми мистецтва або проєкт «Автомобіль майбутнього». До цього проєкту можна звернутися при вивченні теми навколишнє середовище або професія, де здобувачі створять не тільки зображення та нові функції транспортного засобу майбутнього, а й наголосять на його безпечності для навколишнього середовища. Щоб не бути голослівними, хочемо показати застосування елементів STEM, які ми використовуємо в своїй роботі на прикладі електронної добірки вправ. Тема «Моя професія» для здобувачів освіти за спеціальністю слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Збірник містить вправи, інтерактивні матеріали для вивчення англійської мови в закладах професійно, професійно-технічної освіти з теми «Моя професія». Він інтегрований на основі предмету спецтехнології. Вправи згруповані відповідно до шести розділів, містять інтерактивні і проєктні завдання, рольові ігри, розігрування і складання діалогів, створення власного висловлювання. Під час укладання збірника використано елементи таких освітніх технологій, як STEM та методику CLIL. В ньому розміщено посилання на різні електронні ресурси, ку ар-коди, які містять навчальний контент, аудіо та відео, ілюстративний матеріал. Ілюстрації до збірника дібрані з мережі інтернет чи згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Завдання викладачів є спрямувати, зацікавити, вмотивувати здобувачів на вивчення іноземної мови, розвивати їх комунікативні компетенції. Для його виконання завдання, які здобувачі будуть виконувати, потрібно прив'язати до життєвого досвіду або професії. Як результат ми отримуємо здобувача, який може застосовувати набуті знання у професійній діяльності, говорити. Ось приклад фрагментів проєктів, створених нашими здобувачами.
To replace the spars, change the brake discs and check the oil level.
Find air leak.
So the plate must be worn out, but it's normal this.
So I'm glad to see they are in working order. Did you check the battery? Uh, if you need to jump start your car, you have to change the weak button. Uh, When did you the last one? Oh, I guess.
STEM-освіта – це наука і життя, що формує науково-природничий світогляд, вчить практично використовувати математичні та економічні знання навіть на уроках англійської мови, формує початкові навички у конструюванні, підприємницькій діяльності, під час вивчення іноземної мови розвиває комунікативні здібності здобувачів, вміння працювати в групах. Ось такий невеликий огляд нашої роботи практичного застосування STEM на уроках англійської мови. Дякуємо за увагу!